Привіт! Це серпневий дайджест з будівельного майданчика житлового комплексу Millennium Park. Ходімо подивимось, як просунулося будівництво за останній місяць літа. Перша секція. Продовжуємо фасадні роботи, монтуємо металоконструкції на вентканали, дашки. Продовжуємо встановлювати відливи на вікнах. Друга секція. Заливаємо стілобат. Завершуємо штукатурні роботи та монтуємо металоконструкції на вентканали. Третя секція. Завершили кладку другого та третього поверхів. Розпочали кладку четвертого поверху. Четверта секція. Залили вхідні групи в підвальні приміщення. Перекрили перший поверх плитами. Прибудинкова територія. Залили бетоном основу для вуличних ліхтарів та вже підводимо живлення. Ось таким був серпень в Millennium Park. Слідкуйте за нашими новинами восени. До зустрічі!